Дійсно, ну, як сказати, як, як вдома, камерний такий захід. Я завжди з вами працюю, дуже багато, я ж говорю, знайомих облич і тих облич, з якими я якісь вирішувала справи такі приємні. І е, я теж дуже багато почерпнула для себе, е, ви, мабуть, почерпнули як фахівці. Дуже цікава, значить, і система Гербер, дуже цікавий майстер-клас е, по, значить, муляж, як він називається. І, значить, і по перукарській справі. Все це цікаво як фахівцям, і мені цікаво, як уже, ну, чиновнику, будемо говорити так, чи що, що, хто на що гаразд. Я вже бачу, який крок вперед зробили, зробив цей навчальний заклад порівняно з минулим роком, коли я була у істоків на російській мові, да? Коли вони тільки починали освоювати цей Гербер, уже на п'ятнадцяти комп'ютерах сидять учні, уже працюють, уже такі мультимедійні засоби навчання я вже бачу, який крок вперед. Ми е, якраз з шановним президентом спілки перукарів обговорювали в минулому році про те, що десь на базі якогось навчального закладу, ну і з Наталією Аркадівною якраз говорили, потрібно створити такий центр і покроково впроваджувати ті, ну, так сказати, наші мрії, щоб у перукарів теж були центри, тому що якось в нашій державі, ну, говорять про те, що от служба побуту і професії, там, ну, кулінари, там, торгівля і так далі, це щось таке похідне. Ну, я не хочу образити токарів, слюсарів там, і все інше, на якому, ну, начебто базується економіка нашої країни. Проте я щиро впевнена, я не, не тільки просто впевнена, я знаю, що економіка країн, ну, таких достатньо розвинених на шістдесят відсотків базується на сфері обслуговування. Вона дає, ну, десь більше половини валового продукту, тому не можна нехтувати такою сферою, тим більше, що, ну, як сказати, зараз ринок праці якраз потребує в фахівцях сфери обслуговування, особливо напередодні дві тисячі дванадцятого року, коли у нас буде Євро дві тисячі дванадцять. Значить, тож обов'язково потрібно розвивати цю галузь. І ще я хочу поділитися з вами ось чим. тринадцятого квітня, а це позавчора, держава, в державі прийнято державну цільову програму розвитку профтехосвіти до дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, дуже довго нам її, так сказати, ну, таке нелітературне слово, мурижили. Ну, це ж за кожною програмою, а це державна цільова програма на профтехосвіти, стоять гроші. І, звичайно, коли говорити просто з трибун, говорити, що так, профтехосвіта потрібна, значить, робітничі кадри нам потрібні, то це одне. А коли Крім цього, ще треба дати гроші, то це вже, вже шукають, а навіщо це, а навіщо? Хіба на стандарти, на розробку стандартів потрібні гроші? А хіба ну, капітальне будівни-, капітальний ремонт не можна зробити за рахунок власних коштів, спецкоштів? Ну, то есть вистрадали ми цю програму державну цільову, але вона затверджена з тринадцятого квітня. Так що, ну, з якимись такими невеличкими потерями, будемо говорити так, але, ну, поступки були, але ж все ж таки вона затверджена. А це вже означає, що держава оцінила наші намагання і дає поштовх на розвиток, ну, по крайній мірі, ось до дві тисячі п'ятнадцятого року. І виділені там кошти, ну, поки що, ну, намальовані на бумазі поки що, значить, але вони виділені, ці кошти, і на капітальне будівництво, і на створення центрів навчально-практичних на базі училищ. Тобто ми можемо вже десь якісь вкладати ці державні кошти, ну, якщо вони будуть. І, до речі, відкрию вам один секрет. Значить, у дві тисячі тринадцятому році навіть заплановані кошти на проведення всеукраїнського конкурсу інновацій в П Т Н З. Тобто в дві тисячі тринадцятому році буде всеукраїнський конкурс інновацій. Оце ви перші, хто сьогодні, хто почули серед профтехучилищ. Тобто з низького старта до дві тисячі тринадцятого року, щоб перемогти. І е, перемог я бажаю також і навчальному закладу, який нас тут гостинно прийняв. І я думаю, що нам буде що показати країні, тому що е, ми всі рухаємося. Навіть те, що ви сюди приїхали, зацікавлені, побачити щось нове, це вже маленький крок до перемог. Дякую.
Підготовлено нашим колективом методичний посібник «Практичне ескізування одягу». Звичайно, якщо оголошувати службу побуту, можна просто впізнати почерк. А почерк такий, з заплющеними очами, такі шедеври створюються. Але я не можу забирати хліб у Людмили Олександрівни, вона розкаже про все сама. Художній супровід, ой, художній супровід, комп'ютерний дизайн та супровід у нас за Вірою Борисівною Салій. І е, у нас є молодий співавтор цієї теми, Аня Кривуця, яка теж буде показувати один з фрагментів того, як можна організувати спецмалюнок в наших училищах.
Ну, я пошла.
Пойдемте, я вас проведу.
Акварельная бумага превращается в махровое. В дальнейшем вы увидите, что я еще использую гелиевую ручку. Она не ложится на акварельную бумагу, очень хоро- хорошо ложится только на чертежную бумагу. Привычный формат а четыре, по-другому я не работаю. Он удобен как в работе для художника, вот для меня в частности, так и для тех, кто будет пользоваться этим эскизом. Он небольшой и не маленький, как раз то, что нам нужно. Поэтому, поскольку я уже много лет работаю именно на этом формате, я не строю э, модульную сетку, а только намечаю, как вы видите вот сейчас на экране, наметила голову, наметила ширину плеч, талию, бедра, которые организуют постановку фигуры. И, как говорится, рука работает сама уже. По истечению такого длительного опыта работы я уже не задумываюсь, как мне поставить фигуру и что с ней делать дальше. Это дает время, в общем-то, за это время, вот в данном процессе, продумать, какую модель я хочу вам показать. В общем-то, она довольно простенькая, незатейливая. Очень хочется тепла, поэтому все открытое, летнее, легкое платье. Сейчас посмотрим, каких это будет цвета. Я сказала. Карандаш, спрашивают вы? Механический карандаш с тоненьким стержнем ноль пять. Ну, можно сказать, что это, если это не компьютерные технологии, то нанотехнологии. Да. Вот видите, резиночкой все-таки приходится работать. А представьте себе, что было бы на акварельной бумаге. Я просто знаю, что вот в училищах ученикам часто предлагают акварельной бумагой пользоваться. Но я бы не стала это рекомендовать, исходя просто из опыта. Она хорошая, но это для, ну, так сказать, для высокохудожественных произведений. А эскиз — это у нас произведение художественно-техническое, где должны быть видны конструктивные линии, силуэт и так далее. Ну, понаблюдаем за процессом.
Всі фіксують, скільки йде запис, коли він був зроблений, і тривалість цього запису. Шедевр за сім хвилин.
Ну да, это эскиз набросок, в общем-то. Ну да. Предполагаю, какая ткань, что это трикотаж, шелковый трикотаж, может быть, который хорошо драпируется и так далее.
Всі знаємо.
Ну вот в карандаше, в принципе, можно было бы оставить и приложить кусочки нужных тканей. Ну, еще зальем на всякий случай цветом, то есть акварелью. Все-таки акварель. Да, на этой бумаге не нужно бояться, что акварель не ляжет. На хорошей чертежной бумаге одним слоем, даже двумя, акварель ложится вполне нормально, легенько. Ну, не хочется оставлять сиротскую модель обычно, я добавляю всякие украшения. Горловина у меня украшена там каким-то колье, браслеты я всегда надеваю. Ну, так э, живописнее смотрится, по крайней мере. Ну, теперь покрасим. Подбираем э, краску очень хорошо водой растворенную, приближенную к телу. Это может быть коричневая, охра или еще чего-то, которое напоминает цвет тела. Ну, у меня она немножко темнее получилась, уже глубокое лето, уже с загаром. Не страшно.
Какие цвета вы любите?
Я люблю все цвета. Тут важно их сочетание и настроение, сезон и так далее. Иногда отдаю предпочтение серым и сочетанию всех серых, коричневых, а потом вдруг они надоедают и хочется чего-то взрывного, яркого, ну, в общем, какой-то пожар в Африке. Ну, иногда. А потом опять возвращаюсь к монохромной гамме серых, коричневых, черных. Ну вот в данном случае уже такое время, что хочется чего-то звонкого, какого-то весеннего цвета. Вот зеленовато-бирюзовый подобрала для платьичка.
Можно одновременно рисовать руки, тело в платье? Нужно время, чтобы...
Можно. Ну, Главное,
Ваш вопрос плохо слышно, поэтому
вопрос поступил.
Я спросила, а можно, например, нарисовать тело и тут же через три секунды рисовать платье? Ничего не произойдет?
Вот на чертежной бумаге ничего не произойдет, так как там хорошо ограничен контур. А на акварельной бумаге краски могут смешаться. Вы сейчас увидите, у меня это акварельная бумага на, на экране.
Ага.
У меня сейчас буду рисовать колье, заливать, вернее, цветом, и у меня уже расплывется краска. Ну, такое возникает желание. Да. Давало хороший эффект, так как там можно провести тоненькую линию и более толстую и так далее. Ну, поскольку появился такой удобный вариант, гелиевая ручка, но ею очень хорошо обводить э, контуры, а также на, э, показывать все конструктивные линии. Строчку можно показать, там, э, я уже говорила, выточки, защипы, все рельефы. Вот. То есть это важно. Получается тогда у нас все равно художественно-технический эскиз. То есть когда берет закройщик или конструктор эскиз, он уже должен его прочесть и знать, какую конструкцию он сюда будет закладывать.
Основу малюнку взятий шаблон нашого
Фігура.
е, продажу, звичайно, від п'ятисот гривень їх вартість до двадцяти семи тисяч, в залежності від розміру ділянки, на якій ти малюєш.
Чутливості.
Чутливість може бути так. Він підключається до звичайного ю ес бі-порт, комп'ютер, ну, інсталюється як звичайна програма. Так? І далі він просто, е, мишка вже не потрібна. Ця ручка, вона відчуває дотики і може прокрутити повзуночок, переключити файл, відкрити, создати. Тобто це вже замість і дозволяє змінювати товщину. Якщо художник малює одним олівцем, йому треба взяти другу товщину, він бере другий олівець. Точно так і тут. Але олівець один, умовно, ми просто беремо опцію кисть, вибираємо товщину іншу і вже малюємо більш товщу лінію. Можна зробити кисть м'яким нажимом, можна жорстким нажимом зробити, можна великого, меншого, різний одночасно колір, тобто графічні програми це дозволяють нам зробити. Ще е, е, від того, Значить, як, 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 як працюється в цій програмі? Ми спочатку взяли, взяли за основу шаблон, створили як е, нижній шар нашої роботи. Як працює Photoshop? Е, накладаються просто шари. Вот представьте прозрачные пленочки, внизу наш шаблон. Потом пленочка у нас идет голова, потом пленочка идет уши, ну, к примеру, да? Потом пленочка идет у нас платье, потом пленочка цвет платья. Допустим, я хочу поправить ухо, да, правое, левое. Я перехожу на слой, который у нас служит ухом, подправляю ухо. Потом увидела глаз левый, не такой, некрасивый. Я перешла на слой глаз, кликнула, он стал синим, и я опять работаю уже с глазом. То есть у нас отдельно части тела отдельно лежат слоями. Вот таким вот. Любой слой можно удалить или прикрыть. Например, если вы видите с правой стороны слои, там глазики. Ань, покажи, где глазики у нас. Процесс не могу прервать. Нет лица. Этот слой отвечает за лицо, этот слой отвечает за контур тела. И так далее. Мало того, все продолжается. Если человек умеет рисовать, то нужно дня три. Кто умеет рисовать карандашом, надо дня три привыкнуть к этому карандашу графическому. И все, и вопросов не будет. А вообще к этому карандашу привыкать надо, да, со временем. Потому что я, например, на уроках использую этот проектор в, друг, в другом стиле. Я использую его как доску. Я делаю новый, э, на весь экран, открываю новый слой, заливаю его зеленым цветом, нам привычным доски, беру кисть белую, как будто это белый мел, толстый, чтобы хорошо всем было на последней парте, і пишу «домашня робота». Тобто не вставая. Вже крейду мені не треба, дошка вже, якщо вона не писала, то вже не треба та дошка. Тобто настільки, настільки оцей прогрес іде вперед, що просто не встигаєш. То есть еще особенность в этой ручке какая?
Облегчили бы себе.
Ну, одна сторона пишет, а вторая сторона, как резиночка, вытираешь.
Стирает.
И ты размер этой стирачки, вытирачки можешь тоже в программе Photoshop выбрать, изначально заложить. Ты хочешь большую или маленькую стирачку?
Пластика, можно сказать, вытирать?
Вытирачка.
Пластик.
Мы так уже вытер ластик.
Ластик.
Что ты сейчас делаешь?
Губки розовые, красные.
Красный.
Красный.
Была бы не они, если бы они не были красными. Ты новый слой создала или нет?
Голова.
А, голова. Новый слой.
Они себя рисуют. Кучеряшки тоже.
Вообще-то родители знают планшет, ну вот. Не хватает красного ожерелья.
Ага.
Я сидела прикрою.
Ну, мы уже приготовили как бы конечный результат, чтобы, опять же, это время нужно. Мы тут уже залили тело, залили тело, но не загаром таким уже, а еще пока легеньким солнышком.
Над левой рукой надо работать, конечно.
Вот и Аня сейчас рисует украшение колье.
Давайте я вас покажу, как стереть.
Покажите, как стереть. <laughs> Вот так. А, а на какой ты рисуешь слой? А ты слой не придумала новый. Для того, чтобы рисовать ожерелье, нужно было создать новый слой, назвать его ожерелье. И тогда, когда ты нарисовал лишнюю бусину на этом слое, ты сотрешь эту лишнюю бусину, а не кусок, кусок груди.
Ух ты.
Вот теперь
Угу.
Всі питання, подаруйте абетку, дайте сканувати, скачати абетку швейника. М-м. Це наш доробок дуже, дуже і дуже вагомий, про що зараз буде говорити творча група. Юлія Сергіївна Карбовська, мікрофона.
минуточку, буквально минуточку.
Так, а я ще трошки розкажу. Е, ну, всі колеги, тепер ми вже розслабились, друга половина, йдемо до завершення семінару і можемо трошечки себе похвалити, згадати, що у дві тисячі п'ятому році вийшов підручник перукарської справи, і наш там був другий том основи перукарської справи. І паралельно ми тоді ж починали роботу над підручником конструювання та моделювання швейних виробів. Але з тих пір, ви знаєте, не ліцензувались підручники майже і майже не, не, не видавались. Так ось, щоб задум і робота не пропадали дарма, ми все ж таки проаналізували таку нішу в український словник швейної справи. Ми знаємо, що є стандарти, ми е, вивчили всі чесно слово фастригувати, але потім відбили, що все-таки воно старомодне і, не, і трошечки ми його не використовуємо. Але <clears throat> створений, зібраний колосальний матеріал, матеріал ілюстрований, матеріал дуже цікавий. І знову-таки ми презентуємо вам тільки одну частинку, там одну чи дві букви, так? Літери. Так, стоп.
пятнадцать минут у нас.
Всі. У вас п'ятнадцять минут. Я кажу, що ми роздаємо людям. У нас один екземпляр.
Мы раздали буковку В.
У нас
До вашої уваги хочу показати і розповісти презентацію саме до абетки швейника.
Звертаючись колективом до різних джерел інформатики, які є різні джерела інформаційних технологій, як інтернет, яка в більшості нас молодь сидить в інтернеті. Але так як так, на якому чолі Наталія Аркадівна, і ми як гілочки біля неї, Наталія Аркадівна, ми як сімейне дерево, і ви як на чолі його самий представник, і ми його гілочки, ми прагнемо, щоб про наше училище і швейну галузь дуже багато почули, тому що витвори мистецтва за сьогоднішній день доступно нашій молоді, як сказати, <clears throat> більш на сучасному змісту та різноманітних ілюстрацій, щоб звичайний швейник, який прийшов на перший курс, і зміг побачити наше визначення і до нього ілюстрацію. Бо зібрали інформації ми дуже забагато, і історичні визначення, і все. Але в нас надалі відкриваємо секретик, що ще будуть і історичні визначення, починаючи від первісного ладу і до нового.
Історичного костюму.
Так, і до історичного костюму, дійсно. Тому, складаючи сімдесят п'ять сторінок і приблизно триста шістдесят слів, наші самі головні визначення, які доступні на сьогоднішній день молоді, яка не читаюча, тому що в більшості сидить в інтернеті. Тому саме рифма сама простіша, сама доступніша, з участю Наталії Аркадівни, яку ми розуміємо з півслова.
Юлія Сергіївна далі продовжує.
Почекайте, як уривок з кінофільму, ми її розуміємо з полслова.
Слов не выбросил.
Может быть, это, вот этого не надо. Может быть, а вот это можно. І отак ми Наталію Аркадівну розуміємо. Тому, наприклад, буква А. Американську пройму, от, от вони вже зрозуміло, да, що це саме американська пройма. Або та сама амазонка, ось ви бачите цю жінку на верховій аплікації, теж дуже цікаво, на сьогоднішній день різноманітно. Якщо ми беремо витвори на сьогоднішній день наших предків.
Ста сторінок, наповнений він великою кількістю тем, які необхідні для вивчення всім швейникам. Значить, безпосередньо тут є розділи, які включають всю інформацію, теоретичні відомості, протоколи для виконання лабораторно-практичних робіт. Також є рисунки, фотографії, що необхідні для вивчення будь-якої теми, а також для виконання лабораторно-практичних робіт. Будь ласка, на екран можете представлені всі малюночки всіх волокон, як натуральних, так і штучних і синтетичних. До них є малюнки мікроскопічної будови і, знову ж таки, теоретичні відомості до кожного з виду волокон. За допомогою даної, даного, даної інструкційної картки учні можуть опановувати пройдений матеріал, повторювати його, а також знати, якими інструментами слід користуватися при виконанні даної лабораторно-практичної роботи. Тут указано, як завжди у всіх інструкційних картах, послідовність виконання роботи або порядок виконання роботи і подані таблички, в які учні мають заносити всі свої дані по виконанню даної роботи.
Далі представлений, представляємо контроль після завершення вивчення даної теми. Далі, наступна робота по визначенню ткацьких переплетень. Значить, тут представлені широко всі види і всі класи ткацьких переплетень, за допомогою яких учні, знову ж таки, можуть вивчити структуру тканини, представлені інструменти, за допомогою яких це можна зробити. Є таблички, в які необхідно вносити всі дані після визначення в зразках тканин всіх необхідних, необхідних параметрів. І знову ж таки наприкінці обов'язково кожного, кожної теми запропоновані контрольні запитання, завдяки яким учні зможуть знову ж таки за, да, само
Самоаналіз знань.
Аналіз провести.
затвердитись і закріпити знання по даній темі.